Сат-нам! Я Наталя, і я рада вітати вас на своєму каналі Практика Кундаліні йоги. Сьогодні я розповім вам техніку виконання дихання вогню. Це базова техніка дихання в кундаліні йозі, вона використовується в багатьох кріях, практиках і має цілий список позитивних ефектів. З цим списком ви можете ознайомитися в описі під відео. А ми поговоримо про безпосередню техніку виконання. Отож, займаєте зручне положення зі схрещеними ногами, так як я, або будь-яке інше зручне медитативне положення. Це може бути на колінах, п'ятках, це може бути на стільці зі стопами щільно притиснутими до землі. Хребет рівний. Це основна вимога, ну не основна вимога, але обов'язкова вимога до будь-яких виконання будь-яких пранаям. Пранаяма – це техніки дихання, управління життєвою енергією, праною. Так от, ми сідаємо рівно, вирівнюємо хребет, відкриваємо грудну клітину і припіднімаємо її. Щоразу припіднімаючи грудну клітину, ви ще більше вирівнюєте хребет. Невеликий горловий замок, підборіддя злегка вниз і в себе, шия має бути продовженням хребта. Отож, ви відкалібрували, створили своє власне зручне положення з рівним хребтом, і ми можемо переходити безпосередньо до дихання. Ми будемо швидко вдихати і видихати. Вдих і видих буде через ніс рівними частинами. Видихаючи, ви втягуєте пупок всередину і вверх, і ваша діафрагма піднімається вверх, таким чином виштовхуючи повітря. Тобто це дихання животом. Грудна клітина розслаблена і майже нерухома. І спочатку це не гіпервентиляція, дихання не глибоке, дуже поверхневе. І діафрагма наша рухається вверх-вниз. Коли ми видихаємо, діафрагма за рахунок того, що ми підтягуємо пупок, сонячне сплетіння, вона піднімається вверх і виштовхує повітря. І на вдосі вона просто розслабляється і повітря заходить всередину. Давайте спробуємо. Кладемо одну руку на грудну клітину, іншу на живіт і рот закритий. Для того, щоб більше сфокусуватися на техніці, заплющіть очі і сфокусуйте в точці між брів'я. Ну, коли будете самостійно виконувати, а зараз поки дивіться на мене. І ми починаємо дихати.
Це грудна клітина майже нерухома, рухається діафрагма. Це дуже таке легке поверхневе дихання. Якщо спочатку вам потрібно буде напрацювати цю техніку виконання, ви почніть дихати повільніше і слідкуйте, щоб вдих і видих були однакової довжини. Воно з часом стане легким. З часом будь-яка техніка напрацьовується і воно стане для вас досить приємним. На початку пробуйте, пробуйте так, як виходить, і з регулярністю практики у вас буде виходити краще. Такі помилки найпоширеніші – це те, що ви робите навпаки, дихаєте парадоксальним диханням, тобто коли видихаєте, ваш живіт іде назовні, а коли вдихаєте, навпаки, живіт іде всередину. Просто слідкуйте за цим, і з часом ця навичка зміниться. Знову ж таки, якщо ви будете практикувати навіть на практиках на килимку, тобто почніть з килимка, а потім перенесете цей навик дихання, коли ми вдихаємо і живіт іде назовні, а видихаємо всередину в своє повсякденне життя. Ну, я ніби все сказала, отож, зручна поза, рівний хребет, грудна клітина відкрита, плечі опущені, і ми дихаємо диханням вогню. Я буду давати дуже багато практик, я обожнюю це дихання. Перечитайте всі позитивні ефекти від дихання, підписуйтесь, ставте вподобайку та практикуйте разом зі мною.